Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Сьогодні в Україні відзначають велике свято Різдво. А звідки ж походить це свято? Багато років тому в цей час народився маленький Ісус Христос. За давніми переказами, сталася ця чарівна подія в хліві, вертепі. Мати Діва Марія народила Ісуса і поклала його не в колиску, а в ясла, годівницю для худоби. Диво, що сталося, побачив небесний янгол. Щоб оповістити всім радісну звістку про народження Ісуса, в небі зійшла чарівна зірка-провісниця. Відтоді наш народ, як і багато інших народів світу, відзначають свято Різдва. В Україні його святкування починається ще з вечора, який називають святвечором. На святвечір господині готують традиційні страви, серед яких обов'язково має бути солодка різдвяна каша – кутя. Готують кутю з цільної пшениці, з маком, медом, горіхами та родзинками. В хату вносять і ставлять сніп пшениці, дідух, на щедрий врожай, достаток та добробут у наступному році. Ввечері, після того, як зійде перша зірка на небі, вся родина сідає до столу. На Різдво діти співають невеличку пісню-колядку і ходять від хати до хати, щоб привітати господарів зі святом та побажати всім здоров'я і щастя. Часто колядники носять із собою символ Різдва – зірку, і одягаються в костюми янголів, кози, царя тощо. Колядників в знак подяки господарі частують смаколиками. Трохи пізніше з'явилася традиція всією родиною прикрашати ялинки до різдвяних свят. Саме під ялинкою можна знайти подарунки. Пропоную вам розглянути ілюстрацію та скласти про неї розповідь. Погляньте на ілюстрацію. На малюнку зображені хлопчик та дівчинка, які міцно сплять. Дівчинка обіймає свого улюбленого єдинорога, а у хлопчика на ліжку лежить розкрита книга. Мабуть, він читав перед сном і заснув. А з-під ковдри виглядають улюблені іграшки. Художник зобразив на ілюстрації сни, які бачать діти. Погляньте, дівчинка бачить у сні казковий замок та свого улюбленого єдинорога, а хлопчику сняться героїчні пригоди з драконом та веселі зимові розваги. Що ми бачимо позаду дітей? Так, позаду дітей стоїть красуня ялинка, яка прикрашена різнокольоровими кульками. А під ялинкою на дітей чекають подарунки. Діти, а ви помітили на малюнку котика? Так, ось він, позаду ліжка, згорнувся у клубочок та спить.
Як ви вважаєте, чи подобаються діткам сни? Так, дітки посміхаються у сні. Діти, як би ви назвали цю ілюстрацію? А тепер я пропоную послухати мою розповідь. Був чарівний різдвяний вечір. Софійка з Ярославчиком лягли спати. Ярославу наснився казковий дракон. Софійка бачила сон про чарівного єдинорога. Уві сні діти посміхалися. Поруч із ліжечком дрімав пухнастий котик. В кімнаті мерехтіла вогниками ялинка. Прокинувшись вранці, діти знайдуть під ялинкою свої подарунки. Ось таку розповідь склала я. А яку розповідь за цією ілюстрацією складете ви?
Головною прикрасою різдвяних днів, звичайно, є ялинка. Святкове та вишукане дерево прикрашене сяючими гірляндами та яскравими іграшками. Ялинка створює затишок в оселі та дарує всім піднесений настрій. Пропоную вам намалювати ялинку.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, тарілочка для фарби, склянка з водою, ватні палички, зубна щітка та наш творчий пензлик. Занурюємо щітку у воду, потім в тарілочку з фарбою. Малюємо гілочку за гілочкою, рухаючи щіткою від центру дерева до країв. Змінюємо щітку на пензлик. Під ялинкою малюємо дві короткі лінії і одну лінію, яка їх з'єднує. Серединку зафарбовуємо. Це стовбур ялинки. На маківці дерева малюємо різдвяну зірку. Ватну паличку занурюємо у фарбу та робимо різнокольорові відбитки на всіх гілочках ялинки. Це ялинкові прикраси. Намалюємо ялинку іншим способом. Занурюємо пензлик у воду, потім у фарбу. Малюємо ялинку згори донизу хвилястою лінією. Малюємо ялинку згори донизу хвилястою лінією, поступово збільшуючи ширину ялинкових гілочок. На тарілочці змішуємо фарби. Пензликом залишаємо відбитки усією довжиною ворсу по ялинці у вільному порядку. Такі ж відбитки білого кольору залишаємо у вільних місцях.
Ватною паличкою малюємо іграшки. На ялинці від гори донизу малюємо ламану лінію. Це блискуча мішура. Під ялинкою малюємо стовбур. Жовтим кольором над ялинкою малюємо сяйво від гірлянд та різдвяну зірочку на самій маківці. Ось такі ялинки вийшли у мене. А яку ялинку намалюєте ви?